Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про серіал від каналу C W Флеш. З вами Кіноблок, поїхали! Взагалі, про що серіал? Флеш – американський телесеріал, який транслюється каналом The C W і розроблений Грегом Берланті, Ендрю Крайсбергом і Джефом Джонсом. Сюжетно серіал є спін-оффом серіалу «Стріла» та разом з іншими серіалами входить до телевсесвіту dc каналу The C W. Сюжет розгортається довкола Баррі Аллена, двадцятишестирічного судмедексперта у поліції Централ Сіті, який завжди запізнюється. Коли Баррі було одинадцять років, його матір Нору Аллен жорстоко вбили в їх домі. За цей злочин Генрі Аллена, батька Баррі, було засуджено до ув'язнення. Хоча хлопчик усім розповідав про таємничу людину в жовтому костюмі, що рухалась у блискавках, ніхто йому не повірив. Після удару блискавки Баррі впав у кому на дев'ять місяців, а прокинувшись, став бігати з надзвуковою швидкістю. Тепер він може дізнатись, що сталося з Норою Аллен. Та в місті з'явилися ще й інші мета-люди, а тому Флеш має врятувати Централ Сіті.
You're not faster than a bullet. Run, Barry, run!
Пройшов приблизно місяць, як я подивився новий фільм від dc «Флеш». Він з тріском провалився в прокаті і, ну, по факту є за що. В огляді на цей фільм я сказав, що глянув правильну версію Флеша, а саме ось цей серіал і... А-а-а! Я його додивився! Дев'ять сезонів. В сезонах в середньому по двадцять серій, крім останнього, в якому тринадцять, тривалістю по сорок хвилин. Добре, що це вже фінал, серіал нарешті закрили, як і дев'яносто відсотків проєктів від цього всесвіту. І добре, що фінал його припав саме на цей рік. Ну і давайте переходити до огляду, скажу відразу, що тут можуть бути незначні спойлери, особливо коли я буду розповідати про заключні сезони. Перша поява Баррі Аллена у телевсесвіті dc відбулася у восьмій серії другого сезону серіалу «Стріла». І відразу після цього почали будувати цей кіновсесвіт. І якщо говорити про початок, про перший сезон, то це просто топ в сюжетному плані. Взагалі, якщо говорити відверто, то все було добре до шостого сезону. Там пішла відверта дичина. Якщо говорити особисто про мене, то, певно, цей серіал, ну, мабуть, виховав мене, тому що я пам'ятаю, що я дивився його ще в школі, коли серії виходили раз в тиждень. Правда, як і на той момент, так і досі української озвучки немає, крім останнього сезону. А це серіал, де хочеться моментами подивитися на фончику, тому важко його також дивитись і на оригіналі.
Це якщо продовжувати тему про дубляж і його заборону. Так от пам'ятаю, на середині шостого сезону, там ще був кросовер «Криза на безкінечних землях», я взагалі забив на цей серіал, бо було уже не цікаво. Але зараз, передивлюючись з певним багажом, я мушу сказати, що нічого й не змінилось. Хоча змінилось. Шостий сезон не цікаво дивитись з самого початку. Але щось я далеко застрибнув. Зафіксували, повернемось до цього пізніше. А зараз коротко, по сезонам. Перший сезон. Взагалі так, це супергеройський серіал, але як же він приправлений різними підвидами детективу і трилеру, хоча тон серіалу є комедійним. Хороша зав'язка, є шлях героя, який супергерой, що нічого не вміє, виростає в того, який стає ледь не богом. Ну і насправді вони роблять дуже грамотно тим, що дають інтригуючий початок і такий же фінал серії. Бо дійсно відразу після перегляду одної хочеш дивитися наступну. Плюс блискуча заявка інших персонажів з команди Флеша. Ну і найкращий злодій, на мою думку, за весь серіал Еобар Тоун. Це камінь в огород фільма про Флеша, де на це нафіг забили. Тут фактично всі дії логічні, ну і фінал сезона блискучий, зумовлений багатьма кліфхенгерами. Ну і звичайно слоган серіалу, який став культовим і в певній мірі мемним, який використовується протягом всіх сезонів: «Біжи, Баррі, біжи». Другий сезон. Завдяки новому злодію Зуму жанр став трошки навіть трилерним, хоча якщо ви любите жанр детектива, хто під маскою, ви швидко зрозумієте. Ну і як же не сказати про побічних героїв? Вбивцю Мороз, Вогняний Шторм. Вони додають сюди велику різноманітність, яка в майбутньому вильється у випадку Штормом в легенди завтрашнього дня. Плюс кросовери з Стрілою, це прямо дуже офігенно. Ну, правда, є дуже побічні злодії, але добре, що до п'ятого сезону включно, основний є один. Третій сезон. Насправді початок сезону дуже хороший. Він якраз представляє реальність лінійки Флешпойнта, де Баррі врятував свою маму. І тут пояснюють, що може піти не так і так далі. Також серіал мені пояснив те, що фільм не зміг. По типу, що змінюється, коли ти вертаєш ключові події на місце. І тут присутній другий найкращий злодій, але перший мій улюблений – Савітар. Які ж тут високі ставки. Один з найкращих сезонів в плані інтриги, боротьби з злодієм, плюс додались на повну подорожі в майбутнє. Насправді, якщо чесно, дивлячись другий раз, я досі не розумію, як утворився Савітар. Тут спробую без спойлерів, тому що його розкриття йде до фінальних серій. В загальному для мене це найкращий сезон. Ну і Уеллс. Забув сказати, що в кожному сезоні Уелси, в другому сезоні Харі Уеллс, в третьому Хаер, в четвертому знову повертається Харі. Через появу Хаера тут з'являється Синтія, вона ж Джипсі або циганка.
Вибачте, не знаю, як у нас говорю про персонажа, як його перевели в озвучці, в якій я дивився. І такі в подальшому сюжети розвертаються, що мама не горюй. Ну, і ще забув вже сказати про взаємодію Айріс і Баррі. Чесно, за їх відношеннями цікавіше спостерігати, ніж за персонажами з найкращих мелодрам. Ну і фінал такий, що ти не знаєш взагалі, що буде далі. А далі четвертий сезон. Тут жанр детектива міняється трошки на такий, який я бачив в фільмі «Лютер. Сонце на спаді». По типу злодій відомий спочатку, і нашим героям потрібно довести його провину. Насправді, що було добре в минулих сезонах, так це те, що у кожного злодія є мотивація до вчинків, але мислитель, мені здається, найбільш мотивований. Плюс вирішується конфлікт по факту не супергеройською силою, а завдяки людським відношенням. Але є тут і мінуси. Для мене це поява персонажа Ральфа Дібні, людини, що подовжується в тянучки, якщо коротше. Це ексцентричний персонаж, який вибиває з реалістичного сприйняття. На ньому намагаються побудувати жарти, які не смішні. І я то розумію, що його заявка як комік-реліфа була для того, щоб був контрастний фінал, але для мене це було дуже занадто. Та й він дійсно вибивається, коли всі персонажі існують ніби в реальному світі, він існує взагалі в якомусь іншому. П'ятий сезон. Тут насправді основний злодій це не Цикада, а знову старий знайомий Еобар Тоун. І мені дуже подобається як персонаж дочка Баррі і Айріс з майбутнього Нора Вест Аллен. Вона цікава як персонаж, в неї зрозуміла мотивація, її поява дуже несподівана, і в подальшому за нею хочеться спостерігати ще. Добре, що і творці це помітили. Ще дуже цікава трансформація Баррі від ученика до вчителя. І знову вирішення конфлікту – це моральне повчання, а не якась там звичайна перемога над злодієм. Ну і шостий сезон. Перша половина сезону гидка, там присутні зомбаки, і я пам'ятаю, як я на все це дивився і такий, ну, досить. І я в житті не повірю, що Бладворк краще злодій, ніж Савітар чи Тоун. Таке відчуття, що автори вивалили свої найкращі карти на самому початку, а тут просто списались, чи керівництво змінилось, та неважлива причина. Важливий результат, який вийшов халтурним. Так, в цього Рамсі є мотивація, але виглядає воно все дуже слабко. Далі йде кросовер «Криза на безкінечних землях», до якого всі п'ять сезонів ідуть персонажі, і про кросовери я розкажу трошки пізніше окремо. А, ну так, тут же ще друга половина сезону. Друга половина сезону зайнята боротьбою з зеркальним монархом чи якось так.
І це прямо настільки погано. Ну окей, не так, як я описую, є хороші моменти. Але чесно, у цей весь сезон виглядає так, ніби творці такі: а, нам, нам треба кросовер, а, а, а що буде до нього? О, давай оцього злодія, о, окей, окей, а що буде після нього? О, давай, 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 оцю. Фу. Оповідання максимально рване, ще й починають вводити нових персонажів. Ще до того ж цю лінійку в цьому сезоні не завершують, а прикидають кліфхенгером на наступний, щоб глядачі однозначно подивились. А це рішення прям максимально убоге. Сьомий сезон. На початку сезону вони буквально пару серій борються з цим дзеркалом і все. Далі нова історія. Тобто це рішення було чисто, щоб забайтить глядачів. Ще до того вони позбуваються декількох персонажів, тут спойлерити не буду. І далі починається лінійка з силами. І так, як і в минулому сезоні, так і далі є вже такі нелогічні дії персонажів, що навіть я деякі сюжетні дії придумав краще, ніж автори. І дуже багато чого не пояснюють. Ну, просто так. Ну і прощаються з одним із персонажів. Актор, походу, просто задовбався зніматись. І знову ця рвана історія в сюжетах без постійного злодія. Самі автори називали це графічними романами, але для мене це якась фігня. Добре, що знову повертається Нора, та уже з братом Бартом, який, як на мене, карикатурщина ще та. Плюс тут вони роблять побічні лінії, які вирішуються прям дуже легко. І от завершуйте. Все. От досить. Робіть останній восьмий сезон, закольцовуйте це все і все. Ні. Восьмий сезон. Знову ці графічні романи. Перший Армагеддон, де з Баррі намагаються зробити злодія. І здається, фінальний злодій цієї арки дуже несподіваний, але підводки до нього не завжди виправдані. Плюс любов переможе все на цьому світі, ну таке. Ну але все ж ця лінійка більш-менш. Ну, звичайно, це не рівень перших сезонів, але й краще, ніж шостий та сьомий. Далі пару серій філерів, які не впливають на основний сюжет. О, так, тут, здається, пропав Ральф Дібні. Швидше за все, актор не продовжив контракт, але на повноцінній основі з'являється Сью Дірбан, яка своєю ексцентричністю і мімікою не відрізняється від тянучки. Ну і лінійка хвороби Айріс і смертельного шторма. І ця лінійка зосереджена на те, щоб персонажі навчились переживати втрати, ніби вони до цього не навчились. Плюс відсутність Циско та й того ж Ральфа дуже впливає на серіал. Він ніби стає менш привабливий. Це Келіта.
Нові персонажі не витягують, потрібен час. Ти не встигаєш звикнути до Алегри та Честера. Алегра змінює свій характер в порівнянні зі своєю першою появою, і з персонажа з образом стає просто актрисою, яка щось там грає. А Честер то взагалі незрозумілий персонаж, бо він чи то мета, чи то ні. Ну і пару серій знову про втрату одного персонажа. Негативні сили, Т Д і Т П, ця лінійка не найгірша, але якщо чесно, відчуття якогось реалізму давно пропало. Перші сезони могли цим похвалитись, а тут ти вже нічого не сприймаєш, і оце велика проблема. Добре, що тут знову повертаються до Тоуна, але все одно фактично не показують, як, що, де утворилось, і воно все таке якесь штучне. І нарешті об'явили, що Гранту Гастіну нарешті повернуть паспорт, і останній дев'ятий сезон стане заключним. І скажу відразу, те, що його скоротили до тринадцяти серій, мені здається, це рішення не найкращим, бо воно вийшло все дуже рвано і ніби поспішно, особливо коли вони залишили це оповідання графічними романами. Але перша серія дуже цікава. І, до речі, мушу сказати, що перші серії в кожному сезоні дуже цікаві, хоча я можу помилятись щодо сьомого сезону. Я зазвичай все погане намагаюсь забувати, але Червона смерть, Спідстер, типу Бетмен, з іншої реальності, це взагалі що таке? Це найгірший злодій, який був, ще й гра актриси жахлива. Представили капітана Бумеранга, канонічного злодія Флеша, але тут він тільки шістка. Непогане рішення об'єднатись зі злодіями. До речі, це ще один для мене плюс і ще одна піднята тема, що потрібно в людях шукати щось хороше. Тому що взаємодія Флеша з капітаном Холодом, він же Леонард Снарт, це просто блискуча річ, яка була в перших сезонах. Так і тут взаємодія з Хартлі, Бірчем та Золотопиким дуже непогана. І це плюс, але знову, штучність того, що відбувається, не викинеш. Ой, і, до речі, лінійка Кейтлін Сноу, вбивці Мороз, а в фінальному сезоні Кіон – це плюс сезону. Хоча це все трохи так жорстоко в плані, що була людина, і тут хоп, вона вже богиня, але не зрозуміло, які причини викликали це. Але фінал цієї лінії дуже хороший. Знову філери, які зовсім трохи впливають на персонажів, і мінус оцього всесвіту, що тобі, щоб розуміти, хто є хто, потрібно дивитись всі серіали одночасно. Бо з'являється якийсь персонаж, а ти сидиш і думаєш, хто ти така? Чому тебе всі знають, крім глядачів серіалу, хоч би якісь флешбеки давали. І якщо сприймати їх як окремі серії, то вони більш-менш цікаві. Восьма серія, де вони потрапляють в петлю і не можуть вийти з приміщення. Дев'ята серія, де якимось дивним чином повертається Бладворк, і де з'являється Олівер Квін, він же Стріла, що фактично тут, а не в його сольному серіалі, закриває його лінійку. До речі, я вже почав дивитись Стрілу, і мені здається, я цей серіал уже бачив повністю, Але якщо ви хочете огляд і, можливо, на решту серіалів цього всесвіту, то пишіть в коментарях. А інакше ви підведете це місто. Ну і фінальна арка, в якій в ролі головного злодія виступив Едді Тоун, як адепт негативної сили швидкості. Я радий бачити Тоуна, особливо його епізодичні появи в інших сезонах, але тут це виглядає, як ніби не змогли нічого краще придумати. Ну і якби ця боротьба була протягом всього сезону і поступово розкривали мотивацію, а вирішилось все як в Наруто. Ти не злий, ти не злий, ти не злий. Фінал арки куций і моментами немотивований. І куди подівся Тоун? На це ніби забили, або я щось упустив. Взагалі, якщо так говорити, то епілог, фінал, завершення серіалу вони влупили непогане. Не вистачило, правда, появи деяких персонажів, є відчуття певної недосказаності, але в принципі фіналом серіалу я задоволений. Ще хотілося розказати саме за кросовери. В деяких сезонах восьма-дев'ята серія – це окрема історія. І щоб їх дивитись тобі умовно, потрібно дивитись восьму серію Флеша, потім переключати на восьму серію Стріли, потім на восьму серію Супергьорл, потім на восьму серію Бетвумен, і аж потім фінал дев'ята серія Флеша. Це як приклад, тому що під кожен кросовер окремо потрібно розбиратись, де він починається і де закінчується. Ну і насправді під час перегляду Флеша кросовери я пропускав, залишу їх для кращих часів. Але знову для мене це відносний мінус, бо там відбуваються події, на яких потім грають, а ти взагалі не розумієш, що відбувається. Так отож, після такого коротенького блоку підведу підсумки. Плюси: хороші перші сезони з детективною складовою і розслідуванням в дусі справжнього детектива, розкриття мало того, що головних персонажів, намагання підв'язати мотивацію фактично до кожного злодія, так ще розкриття побічних, навіть епізодичних персонажів, любовні лінії покраще, ніж в багатьох мелодрамах, про що я вже казав. Дуже багато тем основні для мене. Потрібно жити сьогоднішнім днем, і неважливо, що приготувало для тебе майбутнє. Потрібно миритись з втратами, а не намагатись їх виправити. Відношення батьків і дітей, чоловіка та дружини. Також в певній мірі піднята тема ел ге бе те. Дуже непоганий гумор та основне, що чіпляє мене, це реалізм, не вичурне існування персонажів, ну крім деяких, про які я скажу в пункті мінуси. І ще скажу, що я кайфую від концептуальних серій. Наприклад, коли Баррі та Кара Денверс, вона ж Супергерл, потрапляють у мюзикл, чи серія прощання з Циско, і майже в кожному сезоні є така концептуальна, можливо, навіть Філлерна серія, але своїм концептом вони закохують в себе. О, і ще один плюс. Наука! Тому що крім детективної складової, тут є ще й наукова. Оці всі наніти, триангуляція, фазування. Ти сидиш, нічого не розумієш, але так цікаво. І так от мінуси. Це фінальні сезони, оповідання графічними романами, рване оповідання, невиправдані дії героїв саме в останніх сезонах, карикатурні персонажі, Ральф Дібні, Сью Дірбан, Червона смерть, чи якось так цей Бетспідстер називався, кросовери, після яких дають мінімум пояснень, що там відбувалось, і тому те, що потрібно дивитись все одночасно, явний мінус. Ще простеньке вирішення деяких конфліктів і є прямо кричуща претензія. В серіалі дія відбувається фактично в наш час. Останній сезон закінчується у дві тисячі двадцять третьому році, але персонажі подорожують в дві тисячі сорок дев'ятий. І основне, що герої, які живуть в той час, візуально не змінюються, не старіють, крім Айріс. В неї колір волосся трохи змінюється. Фух, блін, гаразд, це було фактично без спойлерів, я старався і я думаю, ви зрозуміли, що я буду цей проект переважно хвалити. Ну, і тому перед наступним пунктом поставте лайк цьому відео і підпишіться на інстаграм, де я публікую анонси нових відео та оцінку відразу після кожного переглянутого проекту. Знову тут буде йти від мене похвала і, до речі, хочу порадіти, бо поки я писав цей текст, з законопроекту про англійську мову вилучили всі пункти, які шкодили українському дубляжу. Тож я вас всіх вітаю, особливо котиків, які підписували петиції. Повертаємось, ну і з чого почати, певно, з першого сезону. Карлос Вальдес, який грає Циско. Хоч діапазон акторський в нього не такий широкий, як у тих, про яких я буду розповідати далі, та все одно він робить персонажа максимально привабливим, наділяє його дуже цікавими рисами. Поїхали далі, і хотілося би поговорити детальніше про Даніель Панабейкер, яка грає трьох персонажів: Кейтлін Сноу, Вбивцю Мороз та Кіон. І це просто блискуче розділення образів. Але точно не краще, ніж Том Кавана, який грає Харрісона Уелса, Еобарда Тоуна, Харрі Уелса, Хаера, Шерлока Уелса, Неша Уелса. І ще багато версій Уелса, і кожна з них різна. І це просто... Тут я не буду багатослівний, а просто скажу, що його гру вам потрібно побачити, і Я впевнений, що в кожного його персонажа ви по-натуральному можете закохатись. Поїхали далі. Джесі Ел Мартін та Рік Коснет, які грають детективів Джо Веста та Еді Тоуна відповідно в першому сезоні, створюють блискучий дует. І в подальшому їх появу ти чекаєш, і я радий, коли вони з'являються знову ж через те, що актори хороші, грають настільки впевнено, що ти їм віриш. Ну, вони стають не акторами, а персонажами. Джон Веслі Шип, актор, який грає батька Баррі Аллена і в іншому всесвіті оригінального Джея Гаріка. З ним пов'язана хороша відсилка, бо він грав Флеша в серіалі з дев'яностих. Насправді тут дуже багато хороших акторів, ті, які грають злодіїв в особливості. Зараз спойлери будуть потужні. Ніл Санді Ланс, Теді Сірс, Кріс Кляйн, до речі, який відомий франшизою «Американський пиріг», Мет Летчер, Вентворт Міллер, який грає Леонарда Снарта, блискучий актор, який також може бути відомим роллю в серіалі «Втеча». Після свого камінгауту він сказав, що більше не буде грати гетеросексуальних персонажів, і після закриття величезної кількості серіалів від Сідаба він більше ніде не знімається. Можливо, і через те, що в нього діагностували аутизм. Побажаю здоров'я актору. Поїхали далі, і наступна це Даніель Ніколет, найвідоміша роль якої в фільмі «Півтора шпигуна». Її жанр – це ексцентрична комедія, і тут вона старається не вибиватись з реалізму, але моментами все одно є перегравання. Джесіка Паркер Кеннеді, Нора Вест Аллен. Цікава деталь в тому, що вона старша за виконавця ролі Флеша на п'ять років, тобто зараз їй тридцять вісім. Але в неї типаж такий дитячий, що їй дозволяє грати двадцятирічних персонажів. І чесно, її роль одна з найкращих в серіалі. Про епізодників і тих, хто заходив на сезон, розповідати не буду, бо я таки в двадцять хвилин не влізу, крім трьох. Найвідомішого актора серіалу Тома Фелтона, який грає Джуліана в третьому сезоні. І грає круто. Шкода, що він мало взагалі де знімається, треба буде купити його книжку, почитати, що ж з ним твориться. І те, що на роль Брешера взяли Дені Трехо, Мачете, це одне з найкращих рішень, які робили творці. І ще скажу, що з цього серіалу свою кар'єру починала Джої Кінг, яка тут грає в одній серії Мадженту. І, звичайно, як же я міг забути про Девіда Дастамалчяна, який тут грає роль Кадабри, і який може бути вам відомий за ролями в «Загоні самогубців», «Людині Мурахи», першій та другій частині, і також не тільки в супергероїці, а й в таких фільмах, як «Полонянки», та Оппенгеймер. Перед головними головними акторами розкажу про поганих. Про Хартлі Сойера, Тянучку та Наталі Дрейфус Сью Дірбан я розповідав. Але тут швидше питання до режисерів, бо навіть в своїй ексцентричній, неприродній манері вони грали добре. А от Кейнан Лонсдейл, який грає Волі Веста, це прямо жахливий кастинг. Він не відчуває нічого, беземоційний, тупо говорить текст, і коли він в сценах з набагато кращими акторами, відразу відчувається різниця. Ну і основний дует – Кендіс Паттон, Айріс Уест та Грант Гастін, Баррі Аллен, Флеш. Тут, мені здається, несправедливо було б говорити про когось окремо, тому що вони разом створюють дуже непогану хімію. Та й до цього серіалу вони були фактично невідомі, а після нього у дві тисячі двадцять другому році у Гастіна з'явилась головна роль у фільмі «Порятунок Рубі». І чесно, як же мені хотілося, щоб у фільмі від dc він з'явився. Або взагалі замінив Міллера. Бо і його гра, і гра Кендіс – це також момент, завдяки якому глядачі продовжували дивитись цей серіал. Грант взагалі мені нагадує Ендрю Гарфілда. Залишається тільки їм побажати, щоб їхня кар'єра тільки росла і росла. Основне, про що тут потрібно говорити, за що сварити, так це графіка. Тому що крім неї все добре. Локації, якість картинки, постановки, яка з роками виросла. А от графіка – це, звичайно, трешняк. І коли в перших сезонах вони хоч якось використовували акторів, сі джі ай, то знову ж десь після п'ятого повністю забили і почали робити графіку, як в іграх. Повністю на комп'ютерах, навіть моментами гірше, ніж в іграх. І коли я дивився оці екшн-сцени, хотілося перемотати, і я моментами так і робив, бо дійсно ну неможливо було дивитись. Так, графіка тут не головне, але якщо ви і графіку зливаєте, і сюжет, і глядачу не хочеться це дивитись, то потім не задавайте питання, а чому падають рейтинги. Але музика хороша, музичні сцени, особливо під серію мюзикл, також непогані костюми, не виглядають убого. Тут робота проведена хороша. Ну, знову ж кажу, в мене нема претензій, крім графіки. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет сім, актори дев'ять, атмосфера вісім. Загальний бал вісім з десяти. Для мене це набагато краще, ніж той Франкенштейн, який зробила dc своїм фільмом, незважаючи на середню Навіть моментами погану другу частину серіалу. Але тут все пояснюється, майже все логічно, але й повчитись тут є чому. Отож я рекомендую його до перегляду, особливо перші сезони, далі вже по бажанню. Але хто дивився і не згоден зі мною чи згоден, виражайте свою думку в коментарях. Тож я дякую вам за перегляд. Нарешті ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!